Діти
Давай, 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 давай.
і на роботів перетворили.
Диви, як тітя Саша робить. Диви, як тітя Саша робить.
Треба ж переступати. Ну, отак робиш, щоб переступати.
Так. Почекай, почекай, не спіши. Не спіши. Так. Молодець. Стрип, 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 стрип. В ямки стрип, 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 стрип. Давай стрип, стрип. Стрип, стрип, Рома, стрип, стрип. Ромой. Добре. Добре, молодець, молодець. Молодець. Не спіши. Не спіши. Добре, добре. Не спіши. Залазь, залазь, залазь. В тунельку. Є! А хто тут? Хто тут, хто тут? І по доріжки давай, топі-топі, по доріжки. Іла, іла, черепаха.